Троє загиблих внаслідок обстрілів російської армії у Бахмуті, один у Святогірську. На Донеччині продовжується евакуація. Завод з Дружківки відновлює потужності у Дніпрі. Під виглядом так званої евакуації росіяни крадуть медичне обладнання з херсонських лікарень. Минулої доби російські війська 4 рази відкривали вогонь по Бахмуту, зруйнували школу, а також багатоквартирні та приватні будинки. Є загиблі місцеві жителі, повідомляє поліція Донеччини.
У селі Бахмутське внаслідок артилерійського обстрілу окупанти поранили дитину 2008 року народження. Поліцією та СБУ відкрито кримінальне провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
З артилерії РСЗВ «Ураган», «Град» та мінометів росіяни били по 12 населеним пунктам Донецької області, повідомляють поліцейські. Зруйновано 17 житлових будинків.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Мар'їнка, Невельське, Новобахмутівка, Первомайське та Яковлівка Донецької області.
У Святогірську рятувальники ДСНС з-під завалів зруйнованої п'ятиповерхівки дістали тіло жінки. Російські підрозділи обстріляли будинок 25 вересня. У Слов'янську запрацював Маяцький водозабір. На станції відновили електропостачання.
Щоб у мешканців Слов'янська, а це буде і мікрорайон Лісний, і Залізничний та інше, з'явилась вода в тій кількості, яка потрібна.
З Донеччини продовжується евакуація. За минулу добу до потягу в Покровськ співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відвезли 12 жителів області, серед них двоє дітей. Укрзалізниця також готує до запуску потяг Краматорськ-Одеса, який прямуватиме через Дніпро. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
33-30. Заряджай.
Так, українські мінометники під Бахмутом б'ють по ворогу.
Оборона, лізуть, ми відбиваємо їх, обороняємо свої позиції.
Головна ціль їхня взяти Донецьку область, тобто хоч щось зробити. Хоч якісь у них були такі масивні успіхи, показати зі своєї сторони, що вони щось можуть. Ну, поки що їм не вдається. Тут постійно кишить ними просто.
Постійно вперед-назад.
На мінах бійці пишуть послання до ворога, а саме, що Україну йому ніколи не захопити.
А не Україна. От так от, правильно.
Буває і прориваються, буває, і ми стріляємо так просто, здержуємо, якщо вони десь що-то копають. Так що сказати, що і коли, і як, тут просто неможливо. Все від обставин зависить.
Підписані снаряди відправляють за призначенням. Російська армія цілодобово обстрілює позиції сил оборони і сам Бахмут. Місто залишається під українським прапором. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.
На Луганщині російські військові намагалися штурмувати Білогорівку. Про це повідомив речник Генштабу ЗСУ. Також противник обстрілює звільнені населені пункти. Зокрема, в районі Макіївки та Невського загарбники стріляли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Через постійні обстріли, каже начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай, дістатися звільнених сіл та селищ поки неможливо.
Ми чекаємо, ми вже створили недалеко від наших населених пунктів в сусідній Харківській області склад. Там вже заготовлено все, і харчові набори, і набори для ремонтів, і теплі речі, і ми підготували ліки. В нас готові ремонтні бригади. Ми готові. Єдине, що поки що немає такої можливості, щоб зайти, щоб спокійно люди працювали. Будемо намагатись, от тих людей, які нарешті погодяться все ж таки виїжджати, то ми їх будемо евакуювати.
Цей завод виготовляє устаткування для гірничо-видобувних підприємств. Раніше працював у Донецькій області, та коли лінія фронту наблизилась, частину обладнання і працівників евакуювали.
Первое – это релокация была для того, чтобы не остановились шахты по расходным материалам. Мы перевезли первый этап номенклатуры нашей, непрофильная продукция. Это анкера, трубопроводы. Дальше запланировали уже переезд, наверное, чтобы мы могли выпускать всю номенклатурную нашу линейку, которая у нас имеется, для обеспечения шахт.
До Дніпра вирішили переїхати близько 250 робітників. Серед них Олександр. На підприємстві працює понад 30 років. Каже, сам живе у гуртожитку, а родина за кордоном.
Почалася війна в нашій країні. Зрозумів, що їхати треба. То треба якось жити, це раз. А во-вторых, треба працювати на благо своєї країни. З того металу будуть робитися крепі, комбайн, які дадуть нашій країні світло, тепло.
Оксана переїхала до Дніпра з Маріуполя. Там працювала на Азовсталі.
Выехала с Мариуполя 15 марта.
Это было страшно, это были обстрелы. Ну, мы ехали на свой страх и риск. Бои были страшные, потому что когда мы уже выезжали по дороге, было все разбито, было все черное, был бой. Ничего не было видно. Ну, пришлось ехать, потому что надо было спасать детей. Так как предприятие мое уже не работало, я уволилась, стала на учет службы занятости. Со службы занятости мне предложили, дали сюда направление. Я пришла, и меня уговорили <laughs> остаться.
До повномасштабної війни, каже директорка підприємства Тетяна, за рік планували виготовити 2,5 мільярди продукції. Налагоджували поставки за кордон, зокрема в Індію, Туреччину та Польщу. Тепер доводиться починати ледь не спочатку. Зокрема, працюють лише на український ринок.
Мы с самого начала, когда только переехали, мы сразу приступили к выпуску. То есть поэтапно. Сначала расходники, которые очень быстро, легко можно было внедрить в производство, поэтому мы с апреля месяца уже выпускаем продукцию. Вот. И в мае месяце был собран уже первый комбайн проходческий, который уже на этой площадке. Сейчас идет выпуск. Параллельно с монтажом оборудования, с внедрением других технологических процессов. Загрузки очень много, работы очень много, людей у нас недостаточно.
Наразі, кажуть, на підприємстві їм бракує гуртожитків, де можуть селити своїх працівників, адже більшість людей тут переселенці. Крім того, шукають робітників, верстальників, розточувальників та інших. Зв'язатися з підприємством можна, звернувшись до центру зайнятості у Дніпрі. Інна Теренець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Російське військо зосереджує свої зусилля на веденні оборонних дій. За інформацією оперативного командування «Південь», змін у стані, складі та дислокації сил противника немає. Обстановка залишається напруженою, але контролюється силами оборони. Протягом дня війська РФ намагалися 6 разів атакувати позиції українських військових, на що отримали у відповідь 16 ударів штурмовою та армійською авіацією по районах зосередження живої сили, техніки та озброєння.
Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом бойового дня виконано близько 130 вогневих завдань. Втрати ворога у живій силі 44 рашисти. На додачу до раніших літака і гелікоптера знищено ворожий танк, 2 міномета та 3 одиниці автобронетехніки. У Бериславському районі наші ракетники утилізували 2 склади з боєприпасами та ангар з скупченням техніки ворога. Отримано підтвердження про результати попереднього влучання по понтонній переправі з ворожою військовою технікою.
Російські військові продовжують здійснювати фортифікаційне обладнання позицій на лівому березі Дніпра, ведуть повітряну розвідку, обстріляли Білогірку, Нову Кам'янку та Новогредневе. Генштаб повідомляє про посилення угрупування противника на правобережній частині Херсонщини мобілізованими військовослужбовцями чисельністю до 1000 осіб.
На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько 100 поранених окупантів.
Командування російських окупаційних військ з метою уникнення панічних настроїв серед особового складу всіма шляхами намагається приховати реальні втрати військовослужбовців.
Керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталія Гуменюк вважає, що війська РФ не зможуть втриматися на правому березі Дніпра. Про це вона сказала в ефірі загальнонаціонального марафону.
Звісно, всі розраховували на те, що в них вистачить розуму зробити жест доброї волі, але ж згадаємо той самий Зміїний, звідки з'явився цей вислів, він був все ж таки спровокований професійними діями наших військових. І це вже була така хороша міна при поганій грі. А те, що ми зараз спостерігаємо, ми розуміємо, що вони готуються і до вуличних боїв, і до різних провокацій, і до певної оборони.
Наталія Гуменюк говорить, нещодавно мобілізовані сили противника частково екіпіровані, не завжди мають зброю та зимову форму. Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У населених пунктах на правобережжі Херсонщини російські війська грабують медичні заклади. Журналіст Костянтин Риженко розповів, що йому надійшло багато повідомлень від місцевих жителів, які кажуть, що звідти вивозять все цінне, в першу чергу медичне обладнання. Риженко каже, це стосується практично всіх лікарень Херсона.
Повывозили все ценное оборудование для диагностики. В частности, вот большое внимание они уделяют МРТ, рентгенаппаратам. Как говорят медики, с тем учетом, как они агрессивно вырывают провода и отключают оборудование, там не идет какой-то речи о том, чтобы его потом дальше вернуть.
Російські військові мешкають у підвалах лікарень, а на перших поверхах розташували свої штаби, каже чоловік. Медперсоналу заборонили з'являтися в місцях, близьких до розташування військових, говорить Риженко. За словами лікаря Максима Овчара, однією з перших окупаційна влада пограбувала, назвавши це евакуацією, обласну лікарню відновного лікування, яка раніше називалась «Залізнична». Заклад недавно реорганізували, забезпечивши найсучаснішим обладнанням для реабілітації. Також не працює міський кардіологічний диспансер і лікарня імені Тропіних.
Там так званий заступник директора, це наш колишній виконуючий обов'язки завідувача пульмонології, лаборант, то вони ще почали до цього готуватися з минулого тижня. Пацієнтів там давно немає, та вони під себе їх готують. Те ж саме стосується карет швидкої медичної допомоги, обладнання для проведення МРТ, КТ, УЗД, лабораторного обладнання тощо.
Факти розкрадання медичних закладів Херсонщини підтвердив Генштаб Збройних сил України.
Триває так звана евакуація з тимчасово зайнятої території Херсонської області. Значна увага приділяється вивезенню медобладнання та майна, як кажуть окупанти, націоналізованих підприємств. Так, з населеного пункту Білозерка обладнання місцевої лікарні вивозиться до міст Скадовськ та Генічеськ.
Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко говорить, масовий грабунок медичної сфери розпочався 24 жовтня за наказом Вадима Ільмієва, так званого міністра охорони здоров'я.
Ці підпадали всі заклади, які є сьогодні в місті Херсон. Там була правка після цього в тому наказі, типа вони залишили працюючим, це наша швидку допомогу.
Росіяни вивозять обладнання, ліжковий фонд, залишаючи по собі порожні лікарні, каже Олександр Самойленко. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонська художниця Богдана Баришева у рідному місті малювала картини на стінах та у під'їздах. Після виїзду з окупації дівчина почала волонтерити та продовжила малювати. Так почався цикл картин, народжених війною.
Я зараз в Одесі, працюю зараз вже над останньою переможною картиною, тому що так вийшло, що в мене з початку війни пішов відлік моїх картин. І коли я записувала нумерацію їх, то в мене випало число 36. От я думаю собі так, на 36-й поїдемо додому.
Всі картини Богдани на українську тематику, не стала винятком і переможна, 36-та. Вона ще в процесі написання, робоча назва «Воля», а зображена на ній переможна бавовна.
Так, бавовна, також там буде вишита стрічка, і в цій стрічці буде закодовано декілька слів – це воля, життя і Україна.
Цикл картин, народжених війною, мав свою мету, розповідає Богдана. Дівчина захотіла допомогти силам оборони, аби скоріше наблизити звільнення рідного Херсона. Гроші від продажу робіт передала військовим. Роботи художниці нині роз'їхались по світу – США, Польщі, Німеччині. Побачити їх також можна і в Одесі, де дівчина розписала кав'ярні та магазини. Богдана мріє, що дуже скоро повернеться у рідний Херсон з подарунками для міста.
Я знаю, що в Херсоні розграбили музеї, тому в мене така мета: або попередню, це Херсонська берегиня, або цю я хочу подарувати в наш музей, коли все закінчиться.
Художниця говорить, коли повернеться додому, розмалює об'єкти в інших містах та селах звільненої Херсонщини. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.